Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у чемпіонаті України. Кривбас Юрія Вернидуба у себе вдома у Кривому Розі. Команда приймає Шахтар Донецьк Маріна Пушича один два. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири два три один стартова розстановка Кривбаса. Кліщук у воротах, Стецьков, Романчук перед центральних захисників, Дібанг, Мадейра по флангах, Бізімана, Вакулко центральні опорні півзахисники, Максим Луньов центральний атакувальний півзахисник, Драмбаєв, Кузик по флангах та Соса у нападі. Це стартова розстановка Кривбаса. Шахтар Донецьк чотири один чотири один стартова розстановка донеччан, Діма Різник у воротах, Коля Матвієнко, Валерій Бондар. Пара центральних захисників Вінісіус Тобіас, Педріньо по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Георгій Судаков, Діма Криський, центральні атакувальні півзахисники, Егіналду Педріньо по флангах та Дані Сікан у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. А, ну що ж, друзі, давайте тепер про сам матч говорити. Ну і що ж, дограний був, відповідно, цей матч. Донеччани вигравали один нуль. Це взагалі був матч ще п'ятого тура, який грали першого, до речі, вересня, в День знань, да? Ось, першого вересня відбувався цей матч. Донеччани забили гол на сороковій хвилині, забив гол Тарас Степаненко. Геніальна подача була від Педріньо. Геніальний навіс від бразильця Тарас Степаненко б'є головою і гол! Гол! Тарас Степаненко забиває гол головою. Далі, до речі, удар головою від Тараса. І Тарас Степаненко переправляє м'яч в сітку воріт Кривбаса. один нуль. Шахтар Донецьк виходить у даному матчі вперед. Потім у другому таймі десь так на хвилині так сорок дев'ятій матч було призупинено. І ось, відповідно, шістнадцятого квітня сьогодні якраз то даний матч нарешті був е, дограний. Нарешті він був дограний. Е, ну що вам, друзі, можу сказати, в принципі, хороший був футбол. Криворіжці атакували, їм потрібно було відігруватися, потрібно було забивати е, футболістам Кривбаса. Непогані були спроби, але ось вона шістдесят друга хвилина матчу, донеччани втікають в контратаку, Бондаренко віддає передачу на Кевіна, Кевін, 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 віддає передачу далі, підключає він Егіналду, Егіналду, бразилець підхоплює м'яч на правому фланзі, віддає передачу на Георгія Судакова, Георгій Судаков, прострілює Георгій Судаков, Кевін, удар, гол!
Гол! Гол! Гол! Кевін! У порожні ворота переправляє м'яч у сітку воріт. Шахтар Донецьк забиває гол! Геніальна контратака! Проходить Шахтаря. Георгій Судаков виконує хорошу прострільну передачу і геніально замикає Кевін. До речі, друзі, до речі, друзі, Мік Мікітішин Луньова поміняв. Ну, ось п'ятдесят перша хвилина Твердохльоб Драмбаєва поміняв, Ікена Бізіману поміняв, Гомес Тарас Степаняк, відповідно, поміняв, да? Тараса вже немає в Шахтарі, він покинув команду ще взимку. Ілич Стецькова замінив, Ф'юсен Різника, відповідно, замінив Бондаренка Сікана, замінив Дані також, Шахтарі вже немає. Кевін Діму Кріського замінив, ось рахунок стає два нуль. Потім, до речі, на шістдесят сьомій хвилині Понедільник Ікену поміняє. нуль два! Шахтар перемагає нуль два у Кривому Розі. Але команда Юрія Вернидуба руки не опускає, продовжує грати. Команда Юрія Вернидуба не здається, виступає на атаку на шістдесят восьмій хвилині, проводить у Кривбаса удар по воротах! І блокується цей удар захисниками донеччан. І справді, друзі, це було дуже-дуже небезпечно. Хороші були нагоди у Кривбаса. А потім суддя призначає пенальті. На сімдесят шостій хвилині Кривбасу вдається зробити певну пенальті, ну збивали справді нападника Кривбаса Валерій Бондар підштовхує нападника Кривбаса, це чистий пенальті. Іліч підходить до одинадцятиметрової позначки, супер шанс зробити рахунок один два, Іліч, удар, гол! один два! Забиває гол Кривбас! один два! Команда в грі. Але суддя бере таку паузу. І гол Ілліча з пенальті не зарахували. Це була схожа ситуація. Пам'ятаєте матч Ліги Чемпіонів Атлетико Мадрид, Реал Мадрид. Тоді Альварес якраз провів пенальті. Ось така сама ситуація. Просто підслизнувся. Два дотики до м'яча. І гол Ілліча не зарахували, рахунок залишається нуль два. Але навіть це команду Юрія Вернидуба не зупинила. Не зупинилася команда, ось на вісімдесятій хвилині хороша атака проводить у Кривбаса. По лівому флангу небезпечно, просто удар! І не забиває Кривбас. Хоча криворіжці були неймовірно, неймовірно близькими до гола. І все-таки Кривбас заб'є. Атака в Кривбаса проходить по лівому флангу. Дібанга, подача Дібанга! Дібанга подає на дальню стійку, Твердохлеб, удар, гол! Гол! Один два! Один два! Кривбас в грі! Кривбас в грі! Ідеальна подача від Дібанга. І Твердохлеб, Твердохлеб випереджає на дальній стійці захисників донеччан. Пробиває Фюсена, там відбиває удар Твердохлеба, але м'яч в сітці воріт, один два, Кривбас в грі! Інтрига повертається в цей матч.
Кривбас намагалася команда Юрія Вернидуба відігратися. Команда Юрія Вернидуба! Тиснула команда Юрія Вернидуба, намагалася, намагалася криворіжці відігратися, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. І в кінці кінців донецький Шахтар ем, з мінімальним рахунком два один в кінці кінців перемагає. Друзі, ну що ж, давайте підбивати підсумок даного матча. Ну що ж, давайте взагалі, друзі, по статистиці пройдемося. п'ять три це в нас статистика ударів по воротах, три три за ударами в площину, п'ятдесят один на сорок дев'ять володіння м'ячем на користь Кривбаса, один два за кутовими. Перевага була у криворізької команди. Ну, за кутовими один два, тут перевага у Шахтаря була. Але за ударами по воротах за володіння перевага була у Кривбаса. Якщо брати статистику першого тайма, п'ятдесят шість сорок чотири володіння на користь Шахтаря, три два по ударах, один два за ударами в площину. Перевагу Шахтаря. Другий тайм п'ятдесят вісім відсотків Кривбас був на м'ячі, сорок два відсотки донеччани був на м'ячі. Ну, якраз то один удар Шахтар наніс, відповідно, у другому таймі Шахтар наніс тільки один удар по воротах, один удар в площину. І Кевін свою нагоду реалізував. І Кевін свою гольову нагоду реалізував. Геніальна контратака Шахтаря. І донеччани в кінці кінців перемагають. Якщо, друзі, брати взагалі глобальний підсумок цього матча, то в цілому я вважаю, що футбол був плюс-мінус рівний, але донецький Шахтар перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Що ми тепер, друзі, з вами маємо? А ми маємо з вами те, що Шахтар приближається до Олександрії в один пункт. Команда відстає від команди Руслана Ротаня і на сім від київського Динамо. А очний матч Шахтаря та київського Динамо взагалі вже, мої любі друзі, не за горами. Донеччани треті мають шанси на чемпіонський титул. Що стосовно Кривбаса, команда з Кривого Рога займає шосту позицію. Вона відстає на шість очок від Полісся та на один заліковий пункт від Львівських Карпат. Але справедливості раді, криворізька команда грає, має, має ще відповідну гру в запасі. Тому, друзі, тому, друзі, справді дуже цікава битва на нас очікує за четверту позицію, за чемпіонство. Кривбас, Шахтар Донецьк один два. Шахтар Донецьк перемагає. Я, друзі, хочу побажати Кривбасу та Шахтарю Донецьку всього найкращого. І, друзі, знаєте, вам також від щирого серця, вашим рідним, вам бажаю тільки добра, щастя і всього самого-самого найкращого я вам, друзі, бажаю. Будьте, найголовніше, друзі, щасливими завжди. Бажаю вам тільки добра і щастя. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. Будьте тільки, друзі, знаєте, завжди найголовніше, щасливі.